Сьогодні невелика балакучка про новинку від Bihui, про шпатель для епоксидної фуги, який називається Epoxy Red Float. Я його бачив онлайн, і коли я його привіз, рівень здивування для мене був десь 11 із 10. Чому? Хочу вас трішечки підвести під це. Коли я допомагаю майстрам із Харкова робити епоксидну фугу, переважну більшість я працюю саме шпателем від Mapei. Чому? На те є три причини. По-перше, він завжди в наявності. По-друге, ціна, якість себе оправдовує повністю. Не знаю, скільки він може зробити. 100, 200, 300 метрів квадратних. Його достатньо для такої кількості. Все, звісно, залежить від плитки, але він доволі ресурсний. І третє, мені подобається його форма. Тобто, коли я роблю епоксидну фугу і цементну фугу, я тримаю шпатель ось таким чином. Завжди тримаю шпатель двома руками. Якщо невелика якась ніша, короткою стороною забив, зрізав і забув. Тобто він комфортний в роботі саме для мене. І коли мені дзвонять майстри з інших міст, мене питають іноді: Михайло, а чи є в тебе саме шпатель для епоксидної фуги? І задаю додаткові питання. Скажіть, а може щось придивились, якісь особливі характеристики чи що? Відповідь майстрів: там повинна бути м'яка резина. М'яка резина – це означає шпатель для епоксидної фуги. Ну добре, добре. Тоді я у себе на об'єкті думаю, чому в мене, коли я роблю епоксидну фугу шпателем Mapei для того, аби він просто забивав шов, чому в мене не виникає такого внутрішнього резонансу, що мені потрібно шукати інший шпатель, щось не так, із моїми швами щось не так, мені потрібно шукати більш м'яку резину. В мене такого не виникає. Я точно знаю, що зовнішній вигляд епоксидної фуги буде залежати не від того, яка в мене буде по жорсткості резина, а від губок, методу нанесення, формування, витримки і так далі, тому подібне. Тобто там є десь 80% методології, які буде залежати, від якого буде залежати зовнішній вигляд епоксидних швів. Але деякі майстри кажуть, що потрібно саме шпатель з м'якою резиною для епоксидної фуги. Я думаю, бляха-муха, чому Mapei не зробить вже нарешті шпатель за 15 там років для епоксидної фуги? І я також розумію, що кожному майстру своє. Потрібно з м'якою резиною, ну будь ласка. На ринку є ще дуже багато різних шпателів. Ось такі є, є ось такі, є ще багато типу українських, але це просто китайщина найдешевша під українською назвою, та й все. Ті взагалі можна залишати на один об'єкт із-за ціни.
Але є дуже багата кількість. І ось майстри просять з м'якою резиною для епоксидної фуги. Тому перейдемо безпосередньо до теми цього відео. Шпатель, який називається Epoxy Red Float. В чому його фішка? Як ви вже зрозуміли, його фішка в тому, яка в нього еластична та м'яка резина. Ось дивіться, зараз я вам покажу рівень еластичності і, до речі, в нього рівень еластичності, він повністю однаковий по всьому периметру. З однієї, дві короткі сторони, дві довгі сторони. Ось дивіться, рівень еластичності цього шпателю. Бачите, наскільки цей шпатель м'який та еластичний. Тобто м'якішого та еластичнішого шпателю ви не знайдете, мабуть, у цілому світі. Бо такого я ще не бачив. Таких шпателів я з такою резиною я ще не бачив. Що по розмірам? От якщо ви тримали колись шпатель Мапей, то ви побачите, що розміри вони повністю однакові. Він буде точно комфортний саме для мене, для моїх невеликих рук. Чому? Тому що я беру його ось так і працюю. В нього ручка точно така, як була на харді. Пам'ятаєте, така чорна резина, біла подошва. Ось у нього ручка, копія така. Для тих із вас, хто працює однією рукою, взагалі немає ніяких проблем, тобто взяв і працює, хоч так, хоч так. Для тих із вас, хто працює двома руками і невеликі руки, розмір М, там, рукавиці. Ось це буде комфортно працювати. Але, на жаль, немає де протестувати цей шпатель. Але для тих із вас, кому потрібна м'яка резина, дійсно м'яка, найеластичніша резина на шпателі для епоксидної фуги, то це Bihui Epoxy Red Float. Дякую вам за увагу. До зустрічі!